Ми усі хочемо, аби якнайшвидше дитинство українців маленьких минало у мирний час і аби вони якомога більше вільного часу могли присвячувати різним цікавостям і під час уроків вивчати, зокрема, й ази підприємництва, як розвивають ініціативність серед молоді і впроваджують уроки підприємництва у школах Львівщини вже. Тему продовжимо із Олегом Паскою, директором департаменту освіти і науки Львівської О В А. Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Як багато шкіл Львівщини уже мають такі уроки підприємництва в області, а може і власні навіть підприємства?
Найперше, пригадую ті школи, які мають власні підприємства. У вас в сюжеті була одна з львівських шкіл, а раніше, десь два-чотири роки тому, у Пустомитах в одній із шкіл діти створили власне підприємство, де вони теж вирощували мікрозелені, вирощують її до сьогодні. І ось такі приклади, як в Пустомитах, як у Львові, показують те, що в нас є дуже серйозний підприємницький потенціал в молоді. І станом на сьогодні такі уроки підприємництва можуть бути тільки за рахунок змінної, тобто варіативної складової, де батьки, вчителі обирають серед тих годин, на що ці години скерувати. Чи це на етику, чи це на підприємництво, чи на інші години. І в нас є досить успішний досвід в плані того, що ми працюємо на Львівщині з такою організацією Junior Achievement. Це міжнародна організація, яка має більш ніж столітній досвід по навчанню підприємництву. Вона за, вона уклала програму підприємництва, і е, є така програма в них, яка називається «Кампанія», компанія, і вони на початку навчального року обирають в тих школах і класах від двох до десяти учнів в команду. Ці команди створюють свої бізнес-проєкти, їх вчать, як, як розробляти ці бізнес-проєкти. І пізніше ці команди е, презентують і виграють на конкурсах обласних і загальноукраїнському е, своїми ідеями. До речі, Львівщина представляла Україну, здається, у двадцять третьому році і е, з, про, з проектом, е, з ай ті-проектом, здається, і ми виграли бронзу на європейському конкурсі. А якщо говорити про кількість кампаній, кількість бізнес-ідей, бізнес-проєктів, які наша молодь запрезентувала на європейському конкурсі Virtual Expo, То ми, як, як країна, зайняли друге місце за кількістю цих проєктів. І в мене перша думка була, що на першому місці є Німеччина. Виявилося, що Туреччина, тому що Туреччина має населення просто більше набагато. А якщо ми візьмемо кількість проєктів на один мільйон населення, то по, то по тій густоті так проєктів ми перше місце могли би взяти, якщо би такий показник був.
Ну, це логічно.
Це говорить про те, що в нас дуже фантастична обдарована до підприємництва молодь, тільки треба звільнити цю ініціативу, коли молодь переходить в реальне життя. Тобто мають бути економічні інструменти, це зовсім вже не питання освіти, і податкові інструменти, які будуть сприяти розвитку підприємництва. Мені дуже сподобалася ідея в Південній Кореї, де університети і заклади, наприклад, професійної освіти можуть надавати безкоштовну оренду свої приміщення випускникам цих закладів раз за, раз за життя.
На їхню справу.
Такий шанс можна використати в будь-який час на, до трьох років. І вони платять тільки за комунальні послуги. Це, тобто вся система освіти є своєрідним бізнес-інкубатором. Або виживе цей проєкт і піде в життя, або не виживе. І це фантастична річ, бо в нас, на жаль, внаслідок е, зменшення е, народжуваності стає більше таких об'єктів е, освіти, де е, вони є незадіяні. Тому це є дуже добрий вихід для системи освіти пропонувати випускникам цих закладів освіти використовувати ці заклади як майданчики для започаткування свого бізнесу.
Для тих, хто ще навчається, у новому році фінансова грамотність буде уже як обов'язковий предмет для восьмикласників, принаймні. Які переваги такої ініціативи, на ваш погляд, і, власне, підхід щодо віку, тому що була думка, чи це не запізно аж у восьмому класі. Який ваш погляд?
Це е, не є запізно, це не є одинадцятий клас, це восьмий клас, але мене, е, ми переймаємося тим, чи насправді ця ініціатива, вона добра ініціатива, але чи вона зможе бути ефективно реалізована. Тут є кілька ризиків, які треба врахувати. Перше, це є півгодини на тиждень зараз, так? Тобто треба мати хоча б чотири-п'ять паралельних, ну, годину на тиждень можна, може бути. Треба мати чотири-п'ять паралельних класів з восьмого по одинадцятий, щоб назбирати на одну ставку. Це для того, щоб була професійна людина. Якщо ми дованта... а інакше, просто в школах довантажують когось цим предметом. І, звичайно, це не та якість.
Це має бути фаховий викладач.
Так. Друге, це має бути обов'язково в співпраці з тими, хто вміє і знає, як це робити, так як, як організація Junior Achievement. Є й інші організації зараз з нами намагаються співпрацювати.
І ми будемо їм сприяти. Тому це треба врахувати, що, це, що до реалізації це легко у великих школах, де є багато класів. В інших школах треба шукати інший підхід. Треба це робити якось централізовано, так як це робить Junior Achievement. І ми, я думаю, ви пам'ятаєте, у нас кожного року є виставка цих різних проєктів. От, до прикладу, друге місце в Україні, здається, зайняла, зайняв проєкт, де Новояворівський заклад профтехосвіти, їхня команда створила е, такий пристрій до ноутбука, де люди, які не ма-, які мають травмовані кінцівки, не можуть руками управляти або не мають рук, та, вони можуть за допомогою цього пристрою, одягають його на голову і можуть керувати мишкою і комп'ютером. І в такий спосіб вони можуть користуватися комп'ютером. Це дуже важливо, бо це збільшує їхні можливості. І е, таких ідей є дуже багато цікавих. До прикладу, перша ідея у двадцять другому році – це перший рік війни, і діти придумали, а, здається, це був наш заклад профтехосвіти, який займається дизайном на Левандівці.
Мгм.
І вони придумали проект, де був дитячий одяг, але на цей одяг можна було наклеювати різні липучки з іграшками. І я просто бачу, як стояла черга з батьків і з тих відвідувачів виставки в Стрийському парку, де люб'язно місту надало можливість для цього, цього е, дійства. Як стояла черга з батьків, які дітям купляли цей одяг. Він нічим не відрізнявся від іншого одягу, але мав таку атракцію, що дитина могла собі будь-яку іграшку поміняти під настрій.
Ми бачимо, наскільки талановиті наші діти, львівська молодь, молодь Львівщини, проєкти їхні вже і в космосі є, і так само їхні винаходи підлаштовуються під реалії і під реалії повномасштабної війни, зокрема, наприклад, якісь вони можуть бути корисними навіть військовим. Так, це розробки навіть типу безпілотників, як у Львівській політехніці вже студенти виконують, чи згаданий вже вами пристрій, який допомагає знову ж таки людям, які постраждали внаслідок бойових дій чи під час поранень навіть у цивільних містах, якщо втратили кінцівки, допомагають користуватися гаджетами. Але і ще один такий предмет, про впровадження якого розмірковували у школах, і не лише у школах, це уроки медіаграмотності, так? Тому що ми живемо в умовах війни і в інформаційному просторі, коли росіяни вербують підлітків, зокрема, от, наприклад, підривачами у Франківську, як встановили правоохоронці, були діти, ну, п'ятнадцять-сімнадцять років. Чи є якісь, можливо, напрацювання або бачення того, як би це можна було впровадити в системі освіти Львівщини?
Ну, найперше, неможливо, перепрошую, перевантажити дітей і впихнути в школи те, що неможливо по кількості годин. Але те, але для цього є інші, е, інші е, можливості, як в плані виховного процесу, в, в плані окремих лекцій, в плані уроків кібербезпеки, це можуть бути і онлайн уроки кібербезпеки, е, бо це є дуже важливе питання, і воно і з точки зору безпеки країни, і з точки зору безпеки особистої. Давайте пригадаємо, які ми мали проблеми з різними іграми, які доводили, мали за мету довести дітей до самогубства або до пошкодження свого здоров'я і так далі. Тому небезпеки в інтернеті чекають на кожну дитину, якщо з ними не спілкуються батьки і нема ключового довіри між батьками і дітьми, між вчителями і дітьми і батьками. Я завжди кажу, що ключовий е, успіх є тоді у навчанні і вихованні дітей, коли є довіра між трьома сторонами – вчителями, учнями і батьками, коли між собою спілкуються, а не спілкуються через гаджети і в соцмережах.
Ну, обов'язково і тоді школи мають бути безпечними і якісними освітніми просторами, де діти, ну, хай краще вирощують мікрогріни і займатимуться такими корисними справами. Ми вам дякуємо за цю розмову, дякуємо за такі ініціативи, які впроваджує Львівщина у школах.
Дякую.
Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської ОВА, був із нами у цій частині головного за день.